Івано-франківський рок-гурт «Пан Пупец» порадував своїх фанів. Музиканти презентували свій черговий відеокліп. Слова нової відеороботи пупців мають глибокий підтекст. Вокаліст Станіслав Боднарук переконаний, їхня пісня є ультрасоціальною та розкриває актуальні проблеми суспільства.
Не знаю, можливо, в пісні «Курва мама» варто звернути також на рядок там, де босі діти, і що це є саме, можливо, наш народ. Можливо, і курва мама, і тато злодій – це ще хтось є, але ми хотіли би, щоб не говорити це, а щоб люди самі до цього, як то кажуть, доперли. Мені казали, якщо ви назвете пісню «Крива мама», її, можливо, будуть крутити. Людям потрібно сміливіше виражати свої думки, не боятися говорити те, те, що їм не подобається.
Івано-франківці до нової роботи «Пан Пупця» ставляться критично. Вони кажуть, текст цієї пісні надто вульгарний.
Назва має нести якусь культуру до людей. А ця назва, вона не, ну, не сприяє якомусь духовному розвитку. І взагалі, почувши таке слово, таку назву, не хочеться навіть думати, що це таке, і слухати це далі.
Ну, кожен обирає своє, комусь подобається, комусь не сподобається, не заставляють слухати.
А побачити новий відеокліп пупців можна буде на кількох центральних музканалах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара. Новини на вежі.